1, 2, 3. Поспішай, математику вивчай. Годі мудрувати, час урок розпочинати. Ми вивчаємо розділ нумерації чисел у межах тисячі, додавання і віднімання в межах тисячі. Сьогодні порівнюватимемо трицифрові числа і розв'язуватимемо задачі на знаходження відстані. Перше завдання усно. Нам треба назвати три трицифрових числа більших за 731. Це числа, які йдуть після нього. 732, 733, 734, 735, 740, 750, 800, 900. Зрозуміло, так? А тепер три трицифрових числа менших від 300. Це числа, які попереду числа 300. Це 299, 298, 297, 290, 270, просто 200, 101. Так, тепер три трицифрових числа менших за 415. Це також числа, які перед ним. 414, 413, 411, 410, 400, 300, 190. Так. І числа більші за 800. Це ті, які після нього. 801, 802, 803, 804, 810, 825, 890, 900. Так, зрозуміло. Завдання 2. Запиши числа в порядку зростання та прочитай назву квітки одного з народних символів України. Дізнайся, що вона символізує. Зупиняй відео і самостійно запиши в рядок всі числа у порядку зростання. Пам'ятаєш, це від найменшого до найбільшого. Зупиняй відео. Перевіряємо. Найменше число 189. Далі 217, 271, 305, 309, 312. Так? І відповідні букви. 189 – це М, 217 А, 271 Л, 305 м'який знак, 309 В і 312 А. Назва квітки мальва. Поцікався в інтернеті, що вона символізує.
Завдання 3. Нам треба вибрати з кожної пари менше число і записати відповідь допомогою знака менше. Дивимося на першу пару 217 і 327. Обидва числа трицифрові, тому ми їх порівнюємо, дивлячись на кількість сотень, десятків і одиниць. У числі 217 2 сотні, у числі 327 3 сотні. Менше те число, у якому менше сотень. Отже, 217 менше, ніж 327. Далі у нас пара 800 і 795. У числі 800 8 сотень. У числі 795 7 сотень. Менше те число, у якому менше сотень. Отже, 795 менше, ніж 800. Наступна пара 513 і 489. 513 має 5 сотень, 489 – 4 сотні. Менше те число, у якому менше сотень. Отож 489 менше, ніж 513. 302 і 203. Число 302 має 3 сотні. Число 203 – 2 сотні. Менше те, де менше сотень. Отож, 203 менше, ніж 302. 731 і 713. Кількість сотень одинакова, тому ми дивимося на десятки. У 731 3 десятки, у 713 1 десяток. Менше те число, де менше десятків. 713 менше, ніж 731. І остання пара 418 і 419. Кількість сотень однакова, кількість десятків однакова, отож ми порівнюємо ці числа, спираючись на кількість одиниць. У числі 418 8 одиниць, у числі 419 9 одиниць. Менше те число, у якому менше одиниць. Це число 418, воно менше, ніж 419. Нерівності 4 ти можеш виконати самостійно, тому зупиняй сміливо відео і працюй. Потім перевіримо. Отож, перша нерівність. Обчислюємо значення виразу ліворуч. 360 треба порівняти з числом 361. Ці два числа мають однакову кількість сотень і десятків. Через це ми порівнюємо їх, дивлячись на одиниці. У першому числі ліворуч 0 одиниць, у другому 1. Отож знак буде менше.
Далі у нас нерівність. Також ліворуч у нас вираз, треба знайти його значення. 720 годин. Треба порівняти із числом 720 годин. Знак дорівнює. Наступна нерівність. Знову ліворуч у нас вираз, обчислюємо його значення. 620 метрів і 600 метрів. Порівнюємо. Кількість сотень однакова, а кількість десятків різна. Отож, порівнюємо, дивлячись на десятки. У числі 620 2 десятки, у числі 600 0 десятків. Отже, число 620 більше за 600. 620 метрів більше, ніж 600 метрів. І остання нерівність. Ліворуч вираз. Шукаємо його значення. Ділимо буде 1. 600 ділимо на 6 буде 100 кілометрів. Додаємо 320, буде 420 кілометрів. Це значення нашого виразу, порівнюємо його з числом 419. Сотень однаково, дивимося на десятки. У числі 420 2 десятки, у числі 419 1 десяток. Отже, 420 буде більше, ніж 419. 420 кілометрів більше, ніж 419. Задача 5. Туристи подолали автобусом 280 кілометрів. Теплоходом на 70 кілометрів менше, ніж автобусом, а літаком на 320 кілометрів більше, ніж теплоходом. Скільки кілометрів туристи подолали літаком? Давай розглянемо малюнок. На автобусі 280 кілометрів, на теплоході на 70 кілометрів менше, ніж на автобусі, а на літаку на 320 кілометрів більше, ніж на теплоході. Нам треба знайти літак. Щоб знайти літак, нам треба до шляху, який подолали на теплоході, додати 320. Але ми не знаємо, скільки на теплоході. Ми мусимо це знайти. Нам лише сказали, що на теплоході на 70 кілометрів менше, ніж автобусом. А автобусом 280. Отже, віднімаємо від 280 70 і знаходимо 210 кілометрів. Це та відстань, яку туристи подолали теплоходом. Тепер, знаючи, що теплоходом 210 кілометрів, а літаком на 320 більше, що зробимо? Додамо до 210, додамо 320 і знайдемо 530 кілометрів. Саме стільки туристи подолали літаком.
Задача 6. Це задача на повторення, тобто ти можеш спробувати розв'язати самостійно. Для цього зупиняй відео. Читаємо задачу. У трьох однакових банках 15 літрів води. Скільки таких банок потрібно, щоб вмістити 40 літрів води? Такі задачі ми розв'язуємо, складаючи короткий запис. Три банки – це 15 літрів. Скільки треба банок, щоб вмістилось 40 літрів? Щоб знайти, скільки треба банок для 40 літрів, треба знайти, скільки в одній банці, бо це задача на зведення до одиниці. Якщо ми знаємо, що в трьох банках 15 літрів, то ми легко можемо знайти, скільки в одній. Для цього 15 літрів поділимо на 3 банки і знайдемо 5 літрів в одній банці. Тепер, знаючи, що в одну банку вміщається 5 літрів, а нам треба вмістити аж 40, ділимо 40 на 5 і знаходимо 8 банок. Отож, відповідь: нам потрібно таких банок 8. Дев'яте завдання. Визнач масу одного гарбуза. Дивимось на малюнок ліворуч. Тут все просто, шальки терезів врівноважені. Ліворуч і праворуч однакова маса. У нас гірки 5,2 кг. Отож, маса гарбуза на малюнку ліворуч 7 кг. А ось праворуч малюнок трошки складніший. У нас два гарбузи ліворуч і один гарбуз із трьома гирками праворуч. Три гарбузи, вони всі однакової маси. Якщо один гарбуз і три гирки разом важать так, як два гарбуза, то три гирки замінили один гарбуз, правильно? Гирки 5 кілограмів, отож маса гарбуза одного теж 5 кілограмів. Це твоє домашнє завдання. Працюй уважно, і в тебе все вийде. Подумай, що ти знаєш і вмієш після сьогоднішнього уроку. Ми повторювали про порядок спадання і зростання, розташовували числа в порядку зростання, порівнювали трицифрові числа, виконували завдання, де треба було порівняти іменовані числа, розв'язали складну задачу на знаходження відстані, розв'язали задачу на повторення, на зведення до одиниці і розв'язали життєву задачу про гарбузи. Оціни свою роботу на уроці відповідним смайликом. У нас закінчився урок. Далі буде ще. Чекатиму тебе на кожному з них.